Аміна Солодовник, монолог Аліси з роману "Аліса в країні чудес". Який божевільний день, що вчора все йшло нормально. Цікаво, це що я за ніч так перемінилася? Ану, пригадаємо. Сьогодні вранці, коли я прокинулась, чи була я такою, як завжди? Щось мені пригадується, ніби я почувалася інакше. А якщо я не та, що була, то скажіть, ну хто я тепер? Оце так головоломка. Безперечно, я не Ада. Ви... Ада волосся спадає кучерями, а в мене не в'ється зовсім. І безперечно, я не Мейбл. Я ж бо знаю стільки всякої всячини, а вона, ой, вона така невігласка. Крім того, вона то вона, а я це я. А о, люденьки, як важко у всьому цьому розібратися. Ану, перевіримо, чи знаю я те, що знала. Отже, чотири по п'ять – дванадцять, чотири по шість – тринадцять, чотири по сім. Е, таки ніколи не дійду до, до двадцяти. Втім, таблиця множення ще не агромент. Спробую географію. Лондон – столиця Парижу, Париж – столиця Риму, а Рим... Ні, все неправильно. Мабуть, я й таки не я, а Мейбл. Ану, прочитай вірша. Хороша перепілонька. Хороший крокодиленька качається в піску, впірнає чисту хвилинку з полускою луску. Як він покаже зубоньки привітно сміючись, то рибоньки голубоньки самі розтислись. Це явно не ті слова. Я й таки справді Мейбл. І доведеться мені жити у убогому будиночку, де й гратися нема чим. Зате ого, скільки треба вчити уроків. Ні, цього не буде. Якщо я Мейбл, то залишуся тут, унизу. Нехай скільки завгодно заглядають сюди і благають. Вернися до нас, золотко. Я тільки зведу очі, запитаю, хто я є? І коли мені ця особа підходить, я вийду на гору, а коли ні, сидітиму тут, аж доки стану кимось іншим.